Олена Некрасова зі Слов'янська прийшла до Центру підтримки переселенців «Ми разом у Полтаві». Пенсіонерка звернулася сюди по юридичну консультацію.
Мы были в двадцать втором году здесь, потом уезжали, возвращались, я из Славянска, возвращались, так как там были небольшие разрушения, восстанавливали, получили витяги на недвижимость, которая составляет двадцать четыре квадрата, поэтому мы вернулись сюда.
Ми були тут у дві тисячі двадцять другому році. Потім з чоловіком повернулися додому, так як там були незначні руйнування. А зараз повторно приїхали, бо вже немає сил. Ми живемо в такому районі, де військова частина, постійні прильоти. Нервова система не витримала, і ми повернулися сюди.
Центр допомоги для В П О з Краматорського району відкрили у Полтаві за ініціативи команди Іллінівської сільської військової адміністрації. Тут працюють реєстратори, юристи, психологи, є дитяча локація, бібліотечний простір, центр первинної медико-санітарної допомоги. А згодом у хабі працюватиме і фахівець із центру зайнятості.
Взагалом це соціальний супровід, допомога людини адаптуватися на новому місці. Але у нас передбачено теж отримання гуманітарної допомоги.
Найчастіше до центру звертаються переселенці з проханням пошуку житла і оплати за нього, каже Інна Ейсмонт.
Ми от працюємо от з юристами і з другими іншими фондами, які пропонують свої програми.
Пані Валентина займається реєстрацією клієнтів центру в єдиній базі В П О. Вона збирає усі дані про людину, зокрема і її номер телефону для подальшої комунікації. Говорить, зараз в центрі «Ми разом» зареєстровано вже вісімсот мешканців Краматорського району, які живуть у Полтаві та в області.
Якщо це люди похилого віку, допомагаю їм у підключенні до мережі інтернету і саме до телеграм-каналу, бо там на телеграм-каналі відбувається уся інформаційна діяльність нашого центру.
Працює центр «Ми разом» у Полтаві по вулиці Юліана Матвійчука, сто п'ятнадцять.